Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами математика. І познайомлю я вас з новою геометричною фігурою. Дітки, якщо озирнутися навкруги, то можна помітити безліч предметів. І всі вони мають певну форму, яка, звісно, нам нагадує певну геометричну фігуру. Ось, наприклад, телевізор, телефон нам нагадують прямокутник, подушка та картина – квадрат, дзига та ялинка – трикутник, яйце – овал, апельсин, м'яч – круг. А ось, дітки, і вірш про ту фігуру, з якою будемо знайомитися сьогодні. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз, вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка медова, дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний. Ось вона, ця фігура, і називається вона ромб. Трикутник знизу, трикутник зверху. Ось і нова геометрична фігура утворилася. А на що ж вона схожа? Наприклад, на повітряного змія, на рибку, на діамант, на хрустку пахлаву, на карту, на дорожні знаки тощо. А ось подивіться, які фігури перед вами. Ви їх, звісно, впізнали. Це прямокутник, квадрат і наша новенька знайома фігура, яка називається ромб. Всі вони мають чотири сторони та чотири кути. Як же їх можна назвати? І це слово ми вже знаємо. Чотирикутники. Давайте повторимо. Чотирикутники.
А ще, малята, з геометричних фігур можна викладати певні візерунки. Це, дітки, геометрична мозаїка чи танграм. Спробуйте, дивлячись на підказки. А ось і вони. А ось, малята, для вас ще цікавинка. Я кожній лісовій тваринці побудувала хатинку. Але ж ці хатинки незвичайні. Здогадалися? Вони з геометричних фігур. У їжачка молодці, прямокутник, у зайчика квадрат, а вовчику дісталася хатинка у формі ромба. Запам'ятали? А тепер, малята, заплющіть очка на хвильку. Розкриваємо очка і дивимось, якої тваринки та якої хатинки не вистачає. Так, зник зайчик і його хатинка. Хатинка в нього була, так, квадратної форми. І наступне завдання, воно на уважність. Перед вами на малюнку безліч предметів. Вам потрібно знайти той предмет, який схожий на ромб. Звісно ж, малята, це повітряний змій. На сьогодні у нас все. Я вами дуже задоволена. Ви гарно попрацювали, були уважними. А наостанок скажіть, так з якою геометричною фігурою ми з вами познайомились? Так, ця фігура ромб. Не забудьте, малята, вдома погратися в танграм, в геометричну мозаїку.